Всіх вітаю! Ви на каналі tarotfm. Я знов змінила назву, <laughs> вирішила, що так буде зрозуміліше. З вами Ганна. І хочу сьогодні показати колоду, з якої в мене трапилась нещодавно чудова історія. Ну, точніше, спочатку вона була не дуже чудова. Я загубила карту з цієї колоди, бо в мене тоді увірвалася дитина і розтрусила трохи колоди, бо в мене дитина на них полює. І я, на жаль, однієї карти не дорахувалася в цій колоді. Це Лоренцитаро видавництва, якщо не плутаю, US Games Systems. Да. Не дорахувалася однієї карти, дуже засмутилася, бо це в мене одна з улюблених колод таро з оригінальних. І тим паче колода і не дешева, ну якби не репліка з AliExpress. Відклала її в бік, і потім дивним чином, знімаючи підбірку, я думаю, багато хто з вас дивився, підбірку своїх улюблених колод таро, знайшла цю загублену карту в книжці до іншої колоди. Як вона туди залетіла, ну це взагалі містика якась, як вона туди потрапила. І вона просто як закладка була всередині гайду до таро сучасного заклинача. Я дуже, звісно, зраділа, і автоматично, коли ця карта знайшлась, в мене ця колода теж потрапила в цю підбірку, бо я дійсно її дуже люблю. Дуже вона специфічна. Працюю при тому я на ній не супер часто, більше з собою, аніж з клієнтами, але отак вибірково на деяких клієнток беру цю колоду. От якщо мені енергетика клієнтки схожа трохи на цю колоду резонує, якщо я відчуваю таку інську, водну, текучу енергію від жінки, то я беру цю колоду і все працює дуже чітко, класно, але от не завжди. Ой, перевернулася у мене дно коробки. Тут ззаду за колоду. Красива колода, вона в першу чергу красива і тому багато кому... У мене чисто, то просто матеріал такий. Да, ще раз дякую за скатертину тарологині Юлі. Посилання залишу, якщо не забуду, якщо забуду, нагадайте. Отакі вона продає скатертини, чохли для карт, дуже якісні, дуже класні. Хто в Україні, замовляйте. Ну, давайте дивитись колоду. Тут гарна коробка, гарна поліграфія. От той випадок, коли, при тому, що вона, до речі, і не супер дорога. Коштує щось в районі 1500 тисячі гривень, що є і немало, але з іншого боку, для такої якості це адекватна ціна. Бо часто по цій ціні якось гірше зроблена і коробочка всередині, і все. От, наприклад, як в Левелін, якась така хитка підставка картонна, то тут вона добротно зроблена, пташечка тут якась стрічка є, щоб зручно було витягати колоду.
Дуже якісна сама колода. Зараз будемо дивитись. І дуже якісна поліграфія. Оця книжечка. Вона тут, бачите, така горизонтальна. Тут от продубльовано кожен аркан і про нього написано. Гайд, звісно, англійською. Але зараз це не проблема. Навіть якщо ви дуже погано знаєте англійську, ви можете навести Google об'єктив, обрати там перекласти, і все вам вмить перекладе. А щодо значень. Значення тут доволі коротенько, як ви бачите, прописані, але при тому змістовно і прописано ключовими словами пряме значення і перегорнуте, що не по кожній колоді прописують, і воно так чітко і працює по цим значенням. Не дивлячись на те, що колода по системі Райдера Уейта в цілому класична, настільки в неї якась така своя мова, що я б все ж таки не радила купувати цю колоду, просто брати в руки і працювати за системними значеннями Таро Уейту. Трохи пливе камера. Просто брати от і працювати по Уейту. Є такі колоди, які от правда, в гайд можна і не заглядати. Тут все ж таки варто заглядати, тому що десь от підкреслені такі от конкретні речі по арканах. Якісь от конкретні грані, конкретні сторони по кожному аркану. Я завжди у випадку з цією колодою дивлюся в гайд. Якось повністю я її не пропрацювала, можливо, пропрацюю, тому тут по кожній карті вам значення не буду розповідати, але по деяким розповім. Так, що хотіла ще сказати, що ця колода підходить для того, щоб навчитись працювати, ну, навчитися розуміти оракули. Це таро, але от є така категорія колод, я думаю, в кого колод багато, ті зараз зрозуміють. Є така категорія колод, в якій можна дійсно сформулювати одне розгорнуте глибоке запитання, витягнути одну карту і от прочитати її як оракул. Тобто не робити розклад там на 4, 5, 10 позицій, а от буквально відповідь однією картою витягти і подумати над нею. І от вона так відповідає, от прям глибоко-глибоко. Ну, вона взагалі поверхневих відповідей не дає, тому я б цю колоду не радила для якихось таких побутових, життєвих запитів. От якщо вам потрібна конкретна конкретика, то, напевно, це не зовсім та колода. Підходить для психологічної роботи, магічної, на подумати, от кудись глибоко копнути, в проблематику, сни, до речі, класно на ній розбирати. Така от тут гарненька сорочка. Зріз тут не промальований, ну, але на цю ціну окей. І я навіть і не хочу тут фарбувати. Я не впевнена, що я отакий настільки світлий маркер підберу і боюся зіпсувати. Деякі карти, ну, просто задивитись можна.
Пентаклів. По деяким значення так вибірково. Отут щось про віддзеркалювання. Бачите, тут вісімка пентаклів, така симетрична. Якось вона в мене так цікаво відігралась <clears throat> і донесла. <clears throat> Ну, звісно, це було в розкладі, це було в поєднанні з іншими картами. Так цікаво, ця вісімка пентаклів донесла, наскільки хибною є теза, що от над стосунками треба працювати. Я думаю, що цей стереотип чули майже всі. От стосунки ніякі гармонійно самі не складаються. В будь-яких стосунках любовних треба фігачити, працювати, вкалувати, як папа Карло. Ну, воно то, в принципі, і так. Час від часу, звісно, відносини, особливо серйозні, да, якісь, вимагають переосмислення якогось, роботи над собою. Ну, в якомусь сенсі так, якась робота паралельно завжди ведеться. Бо і стосунки на місці не стоять, розвиваються в нормі і так далі. Але наші жінки в більшості цю тезу сприйняли занадто буквально, і закінчилося це тим, ну, здебільшого жінки, але іноді, звісно, і чоловіки. Вибачаю за сексизм, якщо хтось вбачає в цьому сексизм. Я просто це бачу вже на практиці, в консультуванні, що багато жінок сприйняли цю тезу буквально, і закінчується це тим, що вони фігачать, от викладаються на всю катушку в стосунках, от з цією думкою: над стосунками треба працювати, над стосунками треба працювати. І вони викладаються, із шкіри вилазять, роблять все можливе і неможливе, а чоловіку просто норм. А він просто займає таку пасивну, приймаючу сторону. І, ну, ця робота, і ця карта в першу чергу про це говорить, ця робота має бути обоюдною. Якщо партнер у відповідь теж старається, теж щось робить, окей, працюй над собою, змінюйся, вдосконалення – це прекрасно. А коли воно ще й відбувається в стосунках, це вдвічі прекрасніше. Але не впадай у крайність, ну це як негативний бік цієї карти, коли для тебе стосунки стають роботою, а партнер цим просто або партнерка користується. Ну, отак от цікаво. Бачите, трохи такі сюрреалістичні чи що зображення. Суд такий цікавий. Ну, це от така колода, яку варто мати. Пташеня вилупляється з яйця. Да, вже мудра. На якій ви можете багато і не працювати, але вона як от перлина колекції. Ну, це якщо вона подобається вам візуально. Дуже, до речі, якісний картон тут. Тут якийсь цей мілований картон, напевно. Бо тут покриття не відчувається, ламінації не відчувається. Жриця така, да, з коралами на голові. Паж жезлів тут, бачите, такий творчий про натхнення. Тут, по суті, та балерон в стрибку, в творчому пориві, да? Ну, от знову ж таки, класично-класично, але ж бувають і інші пажі жезлів. Сімка кубків така більш тіньова.
Вісімка кубків отут якраз більше про якусь інертність, коли все тянеться, як у болоті. Така от не зовсім по Уейту. Ну, якщо ти впав в таку стагнацію, інертність, то, напевно, треба ж кудись рухатись. Ой, у мене дуже схожа вісімка кубків була в Таро. Тваринна така є колода, Таро Востока, російською її переклали. Українською як не знаю. От там теж медуза була на вісімці кубків, і вона така, вона постійно в русі, але цей рух якийсь інертний. От куди понесе, туди й покачусь. І отут от така схожа вона. Паж пентаклів. Такий доволі самовпевнений тут. Зірка, от цікава зірка, зверніть увагу. Вона тут, от та її частина, яка визирає з води, вона як скульптура, як діва така, да? А під водою вся поламана. Ну, типу, людина вже травмована, людину вже побило, але вона цього не показує. На публіці вона зірка, а внутрі, всередині, травм, болей, поломок, всяких вагон і маленька тележка. <laughs> Ну, от якось так. Все найважливіше приховано під водою. І вона навіть у мене якось так програвалась зображенням, незначенням. Ну, така непроста зірка. Ну і взагалі маю сказати, я от, наприклад, поки не зробила практику проживання аркану зірки, я помилялась щодо неї. Вона, ну, занадто в позитив її читала, але повірте мені, негативний зворотний бік аркану зірка, не знаю, такий же рівно такий же неприємний, як і її приємний бік. І от якраз з невірою, депресією, ментальними розладами, психічними навіть розладами, ця карта може грати навіть дуже. І ще вона дає таку підказочку, що все не так просто, да, як виглядає на поверхні. Якщо ти зануришся глибше, то ти можеш побачити там стільки підводного каміння, що капець, вибачте. Ну, туз кубків більш-менш класичний. Рицар мечів. Такий прям майже вершник без голови. Так. Сімка мечів. Тут теж, тут оцей складний символізм з птахами, тут ця двірка, тут бачите, тут величезний птах рятує людину. Людина тут маленька, а птахи величезні. От я, вибачте, я не перекажу, вже забула, як тут прописано це значення, але воно тут дуже цікаве і нетипове. Так, шістка жезлів. А жезли взагалі такі теж, от, прям грозовий такий фон, темний, часто грають в негатив.
Трійка жезлів, тут класний цей символізм на жезлах з цими зміями. Оці змії дві, і вона так і грає, ця карта. Це партнери, які вже разом пройшли багато всього. До речі, от знову ж таки, на прикладі стосунків можна пояснити цю карту. Оці дві змії, їм було важко, вони вже зазнали багато невдач, ну, можливо, не невдач, а просто складних ситуацій, там, коли щось пішло не так і так далі. Але не припинили розвиватися, кудись рухатись. Та й, в принципі, будь-який розвиток, коли щось переходить з етапу на етап, да, рідко проходить безхмарно, легко і без проблем. Ну, життя взагалі дуже проблемна штука. І в процесі розвитку, досягання чогось, досягання успіху людину може ще й як поламати, покрутити, але це не привід зупинятись, говорить ця карта. А хто тобі казав, що все буде так, що все завжди буде так, як планувалося, як хотілося б. От, і в мене як колись ця карта в розкладі так і відігралася, що так, ви з чоловіком пройшли важкі часи, але розвиток такий от в стосунках, щоб ви вийшли прямо на принципово новий етап, інакше, ну, майже не відбувається. І вихід на новий етап у відносинах, в шлюбі зазвичай і відбувається через кризу. І люди або долають кризу і виходять на новий етап, або вони її не долають і розходяться, да? Розлучаються і так далі. І от якось такою стороною вона і відігралась. Ну і да, я тут повністю погоджусь. Імператриця з грудною кліткою на голові. Так, колесниця тут, в принципі, теж про синергію, да? Тут два брата-акробата. Тут кентаври, два кентаври на двійці пентаклів. І знаючи цю колоду, як вона працює, можу сказати, що часто дійсно не значення грає, а от ці істоти, да, міфологічні зображені. І реально тут може вона, як відповідаючи, да, ця карта може провести паралель з кентавром буквально, напівлюдина, напів, ну, зебра в даному випадку. Так, на двійці пентаклів, двійка пентаклів тут якраз про ідеальну синергію, про гармонійне партнерство, про віддзеркалювання, може сказати. Да, дивіться, тут близнючки ці на двійці кубків. Я знаю, що багато знайдеться розумників, які скажуть, що двійка кубків – це інь і янь, це союз протилежностей. Ну, не завжди, залежить від школи, залежить від колоди. Тут от прям майже сіамські близнюки. Колесо фортуни тут про циклічність, в першу чергу про космічні цикли. Ой, дуже цікаво, ця карта відігралася в мене буквально сьогодні. Робила розклад на цій колоді і відігралося це колесо в позиції інстинкту, який треба в собі розкривати, культивувати, вибачте, людині. І так мені чітко считалося, ну що там, ще там в певному оточенні, звісно, я ж увесь розклад разом складаю, Що людина ця буде себе почувати набагато енергійніше і ресурсніше, якщо навчиться жити згідно до сезонів, природних циклів, астрологічних циклів, нумерологічних, оцього всього. Наприклад, банально їсти продукти по сезону, продукти, які підходять під географію місцевості. І якщо буде наперед враховувати, що якщо їй погано, скажімо, в коридор затемнень, да, астрологічний, то вона буде себе розгружати заздалегідь на цей період і внаслідок не перевитрачати, да, енергію і ресурс. Або там вона знає, що вона важко проживає ретроградний Меркурій, то і не планувати собі наполеонівських планів на період, вибачте, ретрограду. Ну, от якось так. Якось так. Ну, в принципі, класичне колесо. На четвірці жезлів два фенікса, які здатні, ну, згідно до міфології, воскреснути, відродитись з попелу і відновити звичний порядок речей. Така цікава четвірка жезлів. Ой, королеву кубків я цю проживала. Дуже, ну, вона цілком класична, але з таким от надривом. Там ціла буря може бути всередині. Дуже часто говорить про подавлений емоційний біль, накопичений, якого треба позбутись. Що його там може бути набагато більше, аніж здається. Королева пентаклів. Світ. Ну, мені ця колода дуже красива, дуже естетична. І риби, і птахи, і звіри, але от енергетика все одно водна. І це одна з небагатьох в мене водних колод. І працює, до речі, в парі вона в мене класно з цим оракулом. От брала тільки що в клієнтський розклад «Світла і мрій» або «Світла і снів», теж зніму обов'язково огляд. Башта. Красива дуже, класична більш-менш. Тут оці надписи, теж на них можна звертати увагу. Паж кубків. Десятка мечів, в принципі, класична. От на четвірці мечів знов тут людинка рятується. І, ну, в практичному контексті ця карта зазвичай говорить щось типу, так, тут ситуацію треба рятувати, тут може все вмерти, тут хтось, можливо, ходить по тонкому льоду, по тонкій кризі, да? Але врятувати ще можна, якщо проявити взаємопідтримку, емпатію, пожаліти себе, пожаліти когось, дати цьому час і так далі. Така от. Туз жезлів.
Повішений, да, висить. І тут два персонажа. Не пам'ятаю, як він тут описаний в гайді, але вже тут по зображенню зрозуміло, що гратиме якось не зовсім класично. Шістка мечів. Тут не про ремейки, тут якесь своє значення. Більше. Ой, як сказала моя колега, побачила в мене кілька карт з цієї колоди, каже, а ну скинь назву, може я собі замовлю, і почала дивитись, а потім каже мені, та ні, щось це не зовсім моя історія, мені вже дурень тут зламав мозок. <laughs> Бо тут, бачите, доросла людина з такими рулетами в голові. Ну, я думаю, так він не відігравалась у мене ця карта, але думаю, що якось так і гратиме. От дорослою людиною, такою занадто екстравагантною, дивною. Трійка пентаклів теж про ідеальну синергію, ідеальну команду, ідеальний колектив. Ну, в принципі, це класично. Лицар пентаклів. Я не пам'ятаю, що тут в прямому значенні, але в негативному значенні він про стагнацію, лінь, таку пасивність, інертність. Ну, що, в принципі, класично. І дуже цікавий у мене був інсайт по цій карті. Я раптом зрозуміла, я от чесно, от на чистому потоці запливла інформація, якось інсайт прийшов. Я просто сама з цього боку ніколи на це так не дивилась. Що людина іноді може в процесі от стагнації, ліні, от коли вона, ну, такі от періоди криза творчої людини, не хочеться нічого робити, хочеться лягти, вибачте, на диванчик і дивитись серіал цілодобово і все. То людина в цих процесах іноді може втрачати більше енергії, аніж якщо вона втрачала в процесі якоїсь діяльності, хоча б якоїсь. Тобто оця лінь і інертність сама по собі може якраз і витягати з людини останні соки життєві сили. Цікаво, правда ж? Десятка пентаклів тут теж більше про спільноту, от якийсь такий закритий анклав, всередині якого всі навчилися правильно і екологічно взаємодіяти. Тобто тут більше не про родину, до речі, в Кроулі така десятка пентаклів монет. А саме більше от про спільноту, організацію, об'єднання людей, які є однодумцями, які трохи різні, але в основному вони схожі, які вже навчилися, знають, як один з одним правильно взаємодіяти. І вони всередині цієї спільноти легко віддають, тому що знають, що завжди отримують. Смерть. Ну смерть тут точно заслуговує окремої уваги. Тут така смерть, війна війною, обід по розписанню. Тут смерть, не дивлячись на глобальність своєї роботи, масштабність, теж втомилась, сіла і їсть спагетті. Ну, збирається з'їсти цю тарілку зі спагетті. Смерть теж людина і теж хоче їсти, і теж треба заземлюватись і відпочивати. Ну, звісно, може програтись як класична смерть, але от і такою стороною. Банально, я думаю, як порада, вона може сказати, тобі час заземлитись, іначе ти Ти ж лопнеш, діточка, ну, ти ризикуєш себе добити, да? Коротше, цікаво так. Цікава теж вісімка жезлів. Тут оця змія, от дуже цікава грань, вісімка жезлів, тут авторам просто респект, авторці, точніше. Ірен Лоренц, яка на честь себе і назвала <laughs> цю колоду. Тут ця змія, вона, подивіться, яка вона вся поранена, подрана, але продовжує повзти на ходу, регенеруючись. Тобто тут як суперсила в неї, суперздатність, пришвидшена регенерація. Ну і тому, відповідно, така вісімка жезлів може дуже цікаво і нестандартно, нетипово грати. Сімка жезлів, не пам'ятаю, що там по ній. Паж мечів, яке от хитре в нього обличчя, да? Карти ці, до речі, майже не блікують, ну, трохи так на світлі. І це дуже зручно в плані сфотографувати, зняти. Шістка мечів схожа, до речі, на шістку кубків, тут прям візуально. Туз пентаклів такий гарний, павліни тут. Сонце теж два брата акробата, що не дуже є уейтівською інтерпретацією. Ну, тут колода, я б її віднесла до категорії авторських, все ж таки, в першу чергу. От. Бо десь, ну, загалом вона по Уейту, але на деяких арканах трохи сенси перегукуються. То з Кроулі, то з Марселем. Тут якісь. Так, дев'ятка. От дев'ятка мечів у мене і загубилась, до речі. А потім знайшлась десятка жезлів. Теж така напруга, да, по ній читається. Юстиція все ж таки серцем. Тобто може грати навпаки. Вісімка мечів. Про таку ускладнену видимість, здається, вона. Якось вона у мене в якомусь загальному розкладі відігравалась. Дев'ятка пентаклів. Про багатство, самодостатність, король кубків. Який красавчик і серденьком, да? Щупальця <gasps> завернуті. Лицар жезлів тут сатір такий. Думав, може грати, знаєте, таким героєм-коханцем Казановою. Четвірка кубків, якась тут, здається, лайтова по значенню. А місяць світлий, як не дивно, да? Тут жезлові карти деякі темніші. І повний місяць на фоні. Ой, ну маг тут прям операція маніпуляція, да? Тут ці руки натягують канат, і ці людішки там бовтаються. Ну, такий трохи лякаючий маг. Діабло з двома рабинями.
Десятка кубків. Мені здається, от не пам'ятаю, як вона там в гайді прописана, але мені здається, що ця десятка може грати такими замками з піску, які легко змиє вода. Але може й помиляюсь. Ну, в негативі, звісно, не в прямому значенні. Королева жезлів. Здається мені, що обличчя тут однакове на всіх королевах, типу як різні іпостасі однієї жінки. О, це мій улюблений аркан в цій колоді. Відлюдник тут просто красавчик, яка б там буря не розверталася за спиною, зосереджений на своєму, зі смартфоном в руці, да? Цілий світ у смартфоні. Ну, такий цікавий, але який тут мен, да? Ну і взагалі красиво намальована карта. Королева мечів. А от королева мечів з іншим обличчям. Така обличчя залізної леді, да? А от цікава деталь. Тут меч, да, прирісаний до голови. <laughs> І отут маленький чоловічок аж балансує. От, да, я вам скажу, я королева мечів, бо вона мені доволі сильно розкрита, що чоловіки зі мною часто от саме так і балансують, як по тонкому лезу йдуть. Бо, ну чому? Бо ці жінки розумні і дуже часто бачать чоловіків наскрізь, що не надуриш і лапші особливо не навішаєш. Тому, да, і якщо людині є що приховувати, то вона буде себе отак і відчувати <laughs> поряд з королевою мечів, ходячи по тонкому-тонкому лезу. Шістка пентаклів. Король мечів теж який, да, цікавий. Цікаво, тут так пташечки намальовані. Четвірка пентаклів, прям чотири сходяться в одне. Структура. Туз мечів. Четвірка кубків класично про розчарування, але теж от якось там цікаво так завернули в описі. Трохи от з такого несподіваного боку. П'ятірка мечів, така теж тривожна, стрьомна навіть, я б сказала. Сила, да, обличчя розрізане на пополам. І сила тут, до речі, на коробці. Да. Аркан сила, а я завжди кажу, що це додає характеристики колоді, чи то характеру, чи то атмосферу. А татуювання в неї у вигляді лева. Да, цікава така. На дуальність натякає. Нижня частина і верхня, тобто земна і духовна. Закохані тут, ну, в принципі, класичні, зображено пару, да, такі сердечка тут. Херувім. Ну, така трохи сексі, да? Карта. Імператор кумедний навіть.
Двійка мечів теж про партнерство, але з іншого боку. Тут все ж таки, да, дві істоти. Дев'ятка жезлів тут теж більше до Кроулі, як мені здається. Лицар кубків такий немолодий. Русал, немолодий русал. Вічно молодий, вічно п'яний. Іде асоціація. Ну і нарешті ми дійшли до останньої карти, і хочу сказати, що трійка мечів, ну, вона плюс-мінус класична тут, одна з найкрасивіших трійок мечів, які мені доводилось бачити в таро. Да, такі фламінго, тут серце. Ну, все ж таки вже трохи набридло оце банальне серце, утикане мечами. Хочеться вже чогось оригінального. Отут все ж таки красиве зображення, бо в звичайній трійці мечів нічого особливо красивого і привабливого, як на мене, немає. Отака от колода. Дуже раджу, особливо колекціонерам, хто любить колекціонувати всякі колоди. Якщо щось хочете, якийсь розклад на цій колоді, пишіть, пропонуйте теми, та й взагалі просто пропонуйте теми. Підписуйтесь на мої інші соцмережі, всі посилання є в описі до відео. Ще буває якісь посилання в закріпленому коментарі залишаю. Всім рада. У мене ще є ще один YouTube канал, два тіктоки, два інстаграми, телеграм і Threads тепер ще додався. Всюди рада всіх вас бачити. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, якщо ви додивились до кінця. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.